Тільки що я купив цей приватний літак. Тепер він розбитий. В середньому рятувальна група витрачає 31 годину на пошук потерпілих авіакатастрофи. І тепер ми з хлопцями загублені посеред лісу, доки допомога не прийде. Добре, давайте оцінимо пошкодження.
Я бачу пляшки з водою. Нас тут точно застане спрага. Серйозно, вони платять двом пілотам, коли потрібен тільки один, тому літати так дорого.
Кріс!
Що?
Я знайшов перекус, як і у всіх літаках, це дуже жахливо. Залишимо на потім, нам ще треба вижити.
Але я вже голодний.
Будемо класти речі на крило.
Ми начебто на пересадці.
Єдині їжа та вода, які ми мали, це базовий набір приватного літака. Очевидно, на таких маленьких літаках мало їжі. Схоже, нам треба придумати стратегію. Половині треба дослідити територію, іншій організувати притулок.
Розберемо літак на запчастини. Довше досліджуємо, менше будуємо.
Точно.
Підіймемо та зробимо дах. Так, слушно. Ми зробили гірше, а мені подобається.
Яка ціль нашого дослідження?
Дослідження нам нічого не дає.
А, зрозуміло. І хіба це не виглядає як сцена з фільму?
Відчуття, ніби ми в парку юрського періоду.
І правда.
Особливо з тим динозавром.
От чорт, це що, наш новий дім? Це дуже круто. Вони зробили багато без нас.
В нас закінчується вода. Я випив свої 4 пляшки. Це була моя частина. Ти випив воду? Ну, я хотів пити. А як же нормування? Це і була моя норма.
Просто чудово.
Я стрімер. Я не створений для вуличних речей. Я назбираю багато палиць. Тут моторошно. Ви знаєте, як повернутись назад? Я думаю, ми загубилися. Чуваки, у мене є місце для вогнища.
Дідько, ти що, вирвав двигун з літака? Взагалі гарне місце для вогнища. Може, ти не найяскравіший, але це дивовижно.
Я думаю, вогнище можна розвести фаєром. Подивіться, Кріса величезний мозок. Ми не виживаємо, ми процвітаємо.
В мене є ідея. Дайте дрон. Ми узяли цей дрон, щоб знімати з красивих ракурсів.
Але я подумав, що його можна використовувати, щоб дослідити територію. Чуваки, навколо лише дерева. Чи зможе Людвік почути дрона? Мабуть, він злякається.
Мені здається, я чую дрона. А нам не в цю сторону треба. Ага, нам сюди. Схоже, ми справді загубились. Карл! Кріс!
Так, досі дерева, дерева. Зачекайте, що це? О боже, це не дерева. Подивіться, що я знайшов.
Схоже на річку.
Де воно знаходиться?
Карл!
Хто це? Це Людвік?
Агов!
Добре, Карл, я пограюся з дроном, ти йди рятуй Людвіка.
Людвік кричить. Де він? В лісі? Де ви? Людвік! Карл! Карл, о боже! Ти що, знущаєшся?
Чого так мало?
Це першокласні палиці.
Ти тільки що з підлоги взяв.
Ну, обережніше Джиммі, нам треба поговорити.
З цією палицею.
Людвік загубився, але я знайшов його.
О, і він назбирав палиць.
Багато палиць, до речі.
Він збирав їх годину.
Поясню вам ситуацію. Це крило може впасти на нас в будь-який момент. Нас майже не залишилось води, і ми навіть не розчистили місце для гелікоптера, щоб він забрав нас. Я знаю, що ми збирались спати, але я згадав, що в нас є сигнальна ракета.
Допоможіть!
О, вау, вона зараз опуститься, а ми помремо. А ні, забудьте. Ще одну! Перед тим, як ти вистрілиш останньою ракетою, що як нам потрібна ця ракета?
Для чого в теорії вона нам...
Виявилось, цього дрона є термокамера, тому ми вирішили перевірити щось заради науки.
Я напишу послання сечею.
Добре, ми готові, напиши щось гарне.
Мені здається, я щось бачу. Так, ми бачимо його сечу. Бачите, я написав свої ініціали.
Так, ми це бачимо.
Бачимо твою сечу. Я хотів написати підпишіться на пана Біста, але в мене закінчилось паливо. Це перша пляшка води за останні 6 годин. Кріс, ти голодний? Як ти думаєш, Джордан? Що це за питання? Звісно, я голодний. Ще навіть не ранок.
Не пройшло й половини часу, як ми стали сходити з розуму через спрагу.
Єдине, що зараз в повітрі – жуки. Ми будемо сумувати за нашим рейсом. Народ, я тільки зрозумів, ми будемо скучати за нашим рейсом. Чуваки, це вже не смішно. Ця ситуація стає екстремальною. Зараз четверта година, дуже холодно. Між тепловим ударом та обмороженням пройшло лише 6 годин.
Як ви спали цієї ночі?
Не на тому боці літака.
Під крилом було дуже холодно, тому ми прийшли сюди і спали біля вогнища.
Скільки їжі в нас залишилось? Ні скільки.
Ну, у нас є 10 пачок горіхів.
Тільки горіхи.
Як ви пам'ятаєте, коли я грався з дроном, ми бачили річку в тому боці. Нам треба помитися, і в нас немає води, прямо як в Людвіка.
Я випив свої 4 пляшки.
Давайте шукати річку.
До річки! Знайдемо річку в лісі.
Не забувайте, я виріс серед дерев.
Коріння мокрі, це означає, ми близько. Народ, мені здається, я чую її.
Кріс, на дроні річка здавалась ближче.
Ми вже майже там.
Хочете подивитися на пародію Кріса?
Народ, нам прям сюди.
Я починаю бачити якісь фіолетові плями. Це нормально чи це через спрагу?
Я би не пив з цієї річки. Хлопці, тут вудки.
Ми це сюди не клали, про всяк випадок кажу. Я не думаю, що ця вода достатньо чиста, щоб її пити. В мене головна біль та спрага. Кріс хоче йти далі.
Продовжуємо йти.
Пропоную йти до літака і кинути їх.
Було б непогано помитися. Що?
Чому в лісах Америки так багато випадкових речей?
Скільки років цьому Mountain Dew?
О боже, запах бридкий. Ой, тут оса. Пішли звідси.
Все нормально.
В нас був спрей проти комах.
Ще ніколи так не хотів повернутися на місце катастрофи.
Ми повернулися!
Ти почуєш, як річка кричить? Саме так. Ти річковий бог? Ні, я річковий хлопчик. Цей жезл дає мені плюс 18 до інтелекту. Як ваші справи? Кріс повернувся. Хто такий Кріс? Я річковий бог.
Я дуже зневоднений. Вони повинні класти більше пляшок з водою. Складно вижити після авіакатастрофи, коли в тебе стільки води.
Чи схоже це на 24 години в пустелі?
Було спекотно, але в нас була вода.
Як щодо 50 годин у дикій природі?
Набагато складніше.
Тому що в тому відео у нас була вода.
Схоже, вода найголовніше в виживанні. За нами взагалі прийде гелікоптер? Я не вірю, що він прийде.
Пройшло офіційно 30 годин. Це означає, що лише одна година залишилась до того, як гелікоптер врятує нас. На мені 3 шари сонячного крему та 4 шари спрею від комах. І зараз нам треба підготувати площадку для гелікоптера.
Швидше, в нас лише година.
Хочеш цим зайнятись?
А навіщо це? Ми можемо підпалити траву, щоб утворилася галявина. Тепер теоретично ми зможемо підпалити траву всередині. Звучить як дуже погана ідея.
То як ти робиш букву H, Кріс?
Я використовую вогонь.
Вогонь! Я розібрався з цим.
Думаю, ми випалюємо очевидне місце для приземлення гелікоптера.
Народ, ми без води вже 10 годин.
Я вже так хочу прийняти душ вдома.
Хлопці, було ж весело, чи не правда?
Було просто чудово.
Що?
Якщо не брати до уваги відсутність води, їжі, душу, мені боляче дихати.
Сну.
Я не пив вже 5 годин. Ти голодний? Як ти думаєш, Джордан? Зачекайте, ви це чуєте?
О, господи!
Я це чую! Боже мій! Треба подати їм сигнал.
Це гелікоптер рятувальників. Це офіційно означає, що 31 година пройшла. Туди!
Туди! На букву H, яку я зробив! Так! Подивіться на дерева!
31 година з цим дурним літаком. До побачення! Я забираюсь звідси. Піду поп'ю води та прийму душ.
Ми це зробили! Ми це зробили! Пересадки тепер на новому рівні!